Участие в фестивале, учитывая по ихним, как бы ихние субъективные и объективные условия, и пересечение границы, и ситуацию сегодня между нашими странами, и когда будет потепление, тоже никто не знает. Поэтому э, участников с России и с Беларуси в, в программе этого фестиваля не будет. И, и с учетом э, скороч-, скороченного финансирования фестиваля, значит, э, программа тоже э, сокращена в своем формате. То есть она практически вот, э, укладывается, если раньше фестиваль был десять дней и больше, то сегодня это э, неделя.
І присвячений він
Да, и э, фестиваль, звичайно, он, он и започаткован был как Шевченковский фестиваль. И, а сегодня тем паче, что это двухсот, присвячено двухсотлетию дня народження Тараса Шевченко. Поэтому в программе фестиваля, если вы успели уже посмотреть, все-таки доминанта э, произведений Шевченко в испол-, э, презентации різних театров, в том числе театра Франка, театра Леси Украинки и э, Львівського театра Леси Украинки. Напомню, что Львівський театр Леси Украинки – это новостворений театр, это колишній театр ПРИПВО Совєтської армії. Зараз він носить назву Театр Лесі Українки. Там зараз э, и новая администрация, и, ну, то есть театр как бы зарождается в новом, в новом формате своем. Поэтому есть тоже свои трудности, но спектакль они привозят нам Шевченковский, Шевченко, по произведению Шевченко «Стена». До речі, э, этот спектакль был в репертуаре нашего театра, в постановке Вадима Ивановича Сытника, и достаточно успешно, успешно он шел в нашем театре. И э, такой неожиданностью в программе фестиваля является э,
друзі.
Пол-, ну, пол-, сначала в Полтавском театре, потому что Полтавский театр э, попал спонтанно.
І, і, як, да, робоча назва е, «Дай, дай цигарку» або на сленгу «дай сигаретку».
Є назва "Дай сигарет".
От, ну, але в зв'язку з тим, що цей проєкт передбачає високу міру актуальності, то всі ці тексти будуть максимально актуалізовані і максимально відображати той контекст, в якому ми сьогодні існуємо, або в якому існує театр і Черкаси, місто, і глядачі нашого міста, нашого міста існують.
І сьогодні ми говорили з Марковським, між іншим, да. Євген, у нас були питання до його п'єси в зв'язку з тим, що, ви пам'ятаєте, вона не базувалася на черкаських реаліях, вона була більше відображала, скажімо, реалії Херсона і півдня України. Ну, але домовились про те, що Євгена дуже цікавить, скажімо, історія, чому черкаські тітушки їздили в Київ. І, можливо, нам вдасться влітку зробити ем, інтерв'ю з кількома хлопцями, яких я особисто знаю, тому що я їхав з ними неодноразово в автобусах. Їх возили всіх, як ви розумієте, рейсами, маршрутками. От, ну, а я думаю, що на цьому ми зупинятись зараз не будемо, тому що у вас буде просто така каша інформації. Зараз, я думаю, найважливіше це от, «Сцена людства», фестиваль.
Наївна п'єса, наївна комедія, наївна, як це так і буде, так.
Наївна. Так.
А, ми трохи її, її, її переробили, а, і вона зараз в цієї інтерпретації буде а, актуалізована, тобто є і в перекладі, і в сам, в самої інсценізації цієї вистави.
Китай хренина. Китай хренина.
Будемо сподіватися, що це буде одночасно і актуально, і а, таким
Хрен каких что на процентов это, это в начале, когда собирал, а потом все-таки уже два месяца
гострим, але й гумором. Гострим,
Правильно, правильно, гострим, так.
и уже не что, ну, в принципе, одиннадцать, двенадцать, было,
гострим гумором. А, а вже наступна буде вистава Кіри Малініної.
но уже все, больше не стало.
А, насправді вона ще її дописує вже останні а, сцени.
Я все-таки сейчас Европа выгодно больше.
І це буде вистава, якщо ця вистава більш а, актуалізована про а, нашу політичну ситуацію, про нашу а, сучасність а, українську загалом суспільну, а, то друга вистава буде про театр як така, як така, як такий.
Хотя Херсонская уже успокоилась, это Днепропетровская все, дальше вылез мирные
Угу.
А, тобто про театр в Україні, про о,
сразу. Николаевскую Одесскую
робітників театру, про як це, про, як сказати, дуже, дуже хрупкий мир цього світ, дуже хрупкий світ цього,
Світ. Крихкий.
крихкий світ цього приміщення, цієї структури і її існування в Україні далі. Ось.
Розкажіть про...
А скільки акторів задіяно у виставі?
Ага.
А у виставі «Сніданок з ворогом» буде п'ять акторів.
Там п'ять персонажів. В цій версії п'ять персонажів.
А, так, так, п'ять персонажів. У п'єсі шість, але ми вирізали двох і одного додали.
<laughs>
Ну, так, так сталося.
Так що да.
А вона вперше ставиться в Україні, ця вистава?
Тут...
Чи були вже аналогічні?
А ні. Ні, я, я вже її ставив в тому ж Сімферополі. Це і була та сама остання вистава, котру ми поставили в Сімферополі.
А уявляєте, Сережа...
Вона, мабуть, і в Житомирі, ні?
Да, вона йшла, ну, ну Антон про це не знає, але
Я... А, ні. А, але вона ще йшла в Маріуполі. Я знаю це точно.
вона йшла російською мовою. В Житомирі вона йшла українською, а, але Сергій Бобров е, грав е, е, цю, це, це була їх дипломна вистава в театральному училищі в Дніпропетровську.
А, ну, ага. Це дев'яносто першого року п'єса.
Так що...
Написано в дев'яносто першому році.
А, а спитайте, по-перше, в Антона, чому він так добре говорить українською?
Від вашого тренінгу.
Ні-ні. От спитайте, спитайте.
Ні, він також допомагає дуже добре. Е, ну, насправді дуже допомагає переклад. Е, коли перекладаєш тексти на українську мову, о, звісно, що це зі словником, з Google Translate і так далі, але це дуже допомагає починати розмовляти українською мовою. Е, також зараз намагаюся о, дивитися не тільки новини, але й там все, що є там фільми, теж українською, тобто все, що було українською мовою, це дуже допомагає.
Да, тому що, власне, Антон, він відстоює органіку та і органіку самого процесу, мислення українською і народження слова українською. Так що для мене це, да, така теж велика радість переселенцями. Ви знаєте про те, що Верховна Рада визначила статус цих осіб. От, і Лілія Миколаївна, я тут цитую, вона Запропонувала Антону, по-перше, стати на облік на біржу праці, так, просто зареєструватися, в зв'язку з тим, що він не буде мати зараз постійного місця роботи, а буде працювати за контрактом. Крім того, місто прийма, прийняло рішення, міськ, міськрада, про надання допомоги соціальної переселенцям. І ця допомога виражається в оплаті житла. Значить, зараз Антон живе у, у вашого колеги в гостях, і він має окрему кімнату. От, але це тимчасово, тому що я не буду називати прізвище цього журналіста, а, тому що там в сім'ї просто вони хочуть розміняти цю квартиру, продати і купити дві, це трьохкімнатна квартира, де у Антона своя кімната. От, але Лілія Миколаївна Маліщук сказала, що як тільки ми знайдемо для нього житло окреме, те, місто протягом півроку зможе оплачувати це житло, поки Антон, якщо він вирішить залишитися в Черкаси, стане на ноги і в нього буде можливість самостійно оплачувати це житло. Все прогресивне людство святкує чотириста п'ятдесят років Шекспіру. І в зв'язку з тим, що дати народження точної Шекспір, Шекспіра ми не знаємо, і ніхто не знає. Відомо, що в метриці церковній він хрещений двадцять шостого квітня, і тоді це був юліанський календар. Значить, таким чином ми для себе от порахували, що ми можемо на початку травня відсвяткувати його день народження. Тому що за григоріанським календарем треба додати десять днів, тому що в сімнадцятому сторіччі, коли відбулася зміна календарів, то якраз різниця була десять днів. А зараз в двадцять першому сторіччі вже тринадцять днів. Зайдіть на Вікіпедію, подивіться, як працюють ці значить, календарі. Ну от, власне, сьомого травня ми показуємо нашу виставу «дванадцята ніч» або, або що завгодно,
І присвячуємо це чотирьохсот п'ятдесятиріччю.
і присвячуємо це дню народження, ювілею Вільяма Шекспіра. От. На превеликий жаль, не зможе приїхати ні перекладач Юрій Андрухович, тому що в нього турне в Польщі з, з групою Карбідо. Там у них ще один проєкт новий.